Наші війська на території Курської області виконують своє завдання. Русські намагаються однозначно, максимально тиснути на наші війська. Військове командування робить те, що повинно робити, зберігає максимум життів наших воїнів. А нам зрозуміло, що буде демонструвати російська сторона найближчі дні. Я думаю, що питання навіть не в тому, що вони піднімають градус в Курському напрямку. Вони будуть робити, ну, знаєте, залякування, я думаю, будуть різні. І ядерного характеру також. Треба зрозуміти, що це зрозуміла методичка дій Російської Федерації перед будь-яким форматом дипломатії. На це треба тверезо дивитись і реагувати на реальні загрози, а не тільки на інформаційні. Безумовно, люди повинні не бути в вакуумі інформаційному, і нашій розвідці, нашим військовим, Міністерству оборони треба максимально швидко реагувати, спростовувати ту чи іншу інформацію, загрози або не загрози. Але ми повинні з вами готуватись до сильного інформаційного тиску. Повірте мені, особисто ми знаходимося в різного формату в таких ситуаціях вже відповідний час. Ми розуміємо, що відбувається. Ну, повинні розуміти, що русські діють, як вони завжди діють.